Ми вас вітаємо.
У людей пенсія тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень, ну максимум двісті. А за комунальні, за газ треба платити по три, по три з половиною тисячі. Людям просто ні, ніяк виживати.
Приходить три з лишнім тисячі, а, а в мене пенсія тільки дві з половиною. От, оце так вони вважаються з нашим народом. Ви думаєте, ви ходіть, люди добрі, а ми ж своє будемо робити. І ні, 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 ні ціни не скидають на газ, ні транспортировку не вибирають. Поки ж воно буде.
Мужики, вам не стидно, що жіночки ходять ось тут з нами, а ви вдома дивани давите і думаєте, і ждете, що ж воно в них виходять чи не виходять. Ви ждете, чи ми доб'ємося, чи не доб'ємося. Так не робиться. Ви трутні, трутні ви на тілі України. Ви не захищаєте Україну, нас і Україну. Мужики, візьміться за голову, не позорьтеся, виходьте до нас.
Ми за людей, ми їх підтримуємо, ми також підтримуємо за те, щоб знизили тарифи наші, щоб трошки нас поважали. Я з цим згодна. Молодці люди, що ми з Сумської області, вибачте, і Сумська область підтримує також, це Лубни ж, так? Підтримуємо людей з Лубнів, також підтримуємо. Дивіться, вся Сумська область також приїхала. З Києва їдемо і вийшли підтримати людей ваших.
Давай, давай. А как он проедет?
Пока пропустит его.
Или час, годину.
Вместе, вместе водителя туда
А ближе можна подвинутися?
Значить, дивіться, проти вас.
також ми на, на YouTube, на YouTube у нас, А, один плюс один матеріали на YouTube.
Який телеканал ви? Значить, стосовно вашого телеканалу, двадцять п'ятого числа, коли ми були під Верховною Радою, сказали, що зібралося п'ятдесят осіб, незрозуміло чого і незрозуміло для чого.
Ви ж знаєте, як воно там робить?
Стійте, і на цьому новини закінчилися. Це стосовно телеканалу один плюс один. Тепер скажіть, будь ласка, людям, хто є власником цього телеканалу?
Його знає. Я матеріали передав.
Та ну не, Не кажіть, ви знаєте, все прекрасно,
передав. Дивіться. Дивіться, нас, ми, ми на YouTube, ми паралельно.
Я вас розумію, не в мене питайте, питайте у людей, якщо вони вас пропустять, не я людьми командую, люди встановлюють правила.
Шановний, дозвольте, я вам поясню. Ми рухаємося.
Я при чем?
Шановний, ми рухаємося по пішохідному.
У меня дома ребенок с температурой лежит.
Шановний, ми рухаємося по пішохідному переходу.
Да пешеходный переход, иди под Зеленского.
Ми не порушуємо.
Там, там рухайся по пешеходному переходу.
Ми не порушуємо жодних правил дорожнього руху.
Дайте проехать.
Ми не порушуємо. Шановний, ми не порушуємо правил дорожнього руху.
Облгаз, обленерго, щоб все було державне в місцевих владах, а не в олігархів. Щоб ціна була доступна для людей. Заводи все, фабрики позакривано, а вони ще тягнуть з людей.
Добре.
Багато грошей, у людей немає стільки грошей платити за опалення, за газ.
А ви самі е, кудись також їдете, так?
Да, ми їдемо і зараз вирішили підтримати.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ім'я своє.
Людмила мене Місто Рубіжне, Луганська область.
І звідки ви?
Хай візьме уряд мою пенсію і попробує на неї прожити. Заплатить все. А в мене сорок років стажу, а я получаю дві тисячі. І дід тисячу сімсот. Можна прожити. Хай уряд візьме і попробує. Хоча б один день на оту суму, на яку живемо ми.
п'ятнадцять відсотків від заробіт... від пенсії, від зарплати повинні люди платити за комунальні. Як було, воно при Кучмі. Хай він нам не дуже подобається, ну треба так зробити, і люди не будуть ходити. Я чорнобилець, в мене пільга є. Я підтримую людей.
Верховна Рада і президент – це миші, літучі миші, філіни, які приймають закони вночі. Понимаете или нет? Миші.
Тобі як сказати, відверто чи так, з матюками?
Ну, якщо матюки, ми можемо запікати, в принципі.
Запікуй, то що вже не знають, як людей за понімаєш? От чесне слово, да. Уже доводять людей до ручки, понімаєш? Вони просто всі а**лі в корінь а**лі, понімаєш? Уже людей отак от. Вище криша, понімаєш? Ніже плінтуса опустили. І вони хочуть, я б я б це би до утра, понімаєш? Щоб оця хуйня стояла аж до Борисполя, до Києва.
Я тільки за.
Щоб вони поняли, понімаєш, що це таке? Як, як людей за
Скорої помощи.
Скорая и пожарка, все, всі остальні понимаешь, що? Я приїхав до матері, а от матері така, понимаешь, і що я це должен робити?
А що, що в матері?
А що матері? Матері сімдесят років, у неї пенсія дві тисячі п'ятсот, а платить за газ три тисячі вісімсот. Що? Оце клоуна, я не знаю, хто його вибрав.
Я не задоволена цінами на газ. Так не може бути далі, і треба для цього щось робити, тому ми і вийшли сьогодні.
Підтримати.
Да. Як і всі.
Ось уряд нещодавно ж анонсував шість дев'яносто дев'ять, гривна сімдесят дев'ять. Ми були ж на ен ка ер ка пе. Да. І ця тема після того, як вони це анонсували, вона ніби, ну, зійшла з інформаційного поля і ніби і проблеми, ну, як такової, я так дивлюся по інших телеканалах, ніби її і немає. Тобто воно...
Це, я, я певен, що влада таким чином думає, що проблеми немає. Але проблема осталася, тому що люди на сьогоднішній період часу і ціну і один сімдесят дев'ять, і шість дев'яносто дев'ять потягнути не можуть. Більшість людей не може сплачувати за газ. Тому що якщо маєш будинок, але люди ж мають будинки, є в радянські часи побудовані будинки, які там і по сто, і по сто двадцять квадратних метрів. Ще це що, виселяти людей з хат, щоб їм отопити маленьку, маленьку квартиру, там двадцять-тридцять квадратних метрів. Повинна державні чиновники, апарат управління держави, Верховна Рада думати перш за все за людей. Яким чином людям жити, не виживати, а жити. А зараз здебільшого люди, особливо пенсіонери, виживають.
На першу годину дня на Базарній площаді в неділю буде відкритий мікрофон. Люди зможуть внести свої пропозиції щодо подальших акцій, свої пропозиції щодо вимог, задати запитання, що ініціативна група за цей час напрацювала. Також будуть юристи відповідати, які кримінальні справи стосовно безчинства Лубнигаз відкрилися. Тобто всі бажаючі зможуть виступити і внести свої пропозиції, щоб подальше відстоювати свої конституційні права.